Привіт, ми Оленка.
Маша. Сьогодні ми хочемо розповісти про
Роль особистості у науці. Всім нам добре відомо те, що творчо необдарована людина ніколи не зможе винайти щось нове, створити щось грандіозне, а тим більше увійти в історію науки. Жодна підтримка, створення максимально сприятливих умов не зможуть змінити мислення, яке так необхідне для творчої роботи. Специфікою творчої праці не тільки у науці, в музиці, в літературі, в мистецтві є суто особистий характер.
Активний пошук природи найбільш досконалої форми живого світу визначається еволюцією. Різноманітні варіанти рішень, які знаходить природа в процесі цього пошуку, відображаються як зміна і поява нових видів живих організмів. Аналогічно, головний принцип творчої роботи мозку. Звідси випливають і ті відмінні риси і якості, які повинні бути притаманні творчому працівнику науки.
Поглинання проблем науки – найголовніша риса, яка відрізняє звичайну людину від справжнього дослідника. Постійна робота думок над вирішенням проблеми, повсякденна колосальна праця. Все це обумовлено пристрасною захопленістю, сприяє удосконаленню методології наукової роботи, а також інтенсивному розвитку творчих здібностей.
Самі по собі природні творчі здібності – це лише передумови майбутнього таланту, і тільки повсякденна працьовитість формує творчу особистість.
Про великий вплив працьовитості в науці висловлюється багато відомих на весь світ вчених. Яскравим прикладом є слова математика Карла Гаусса, автор великих робіт з теоретичної астрономії, фізики, земного магнетизму, геодезії та математики. Стверджував, що в нього немає жодних природних дарувань, а є тільки наполегливість.
Томас Едісон, відомий своїми відкриттями і винаходами в області гірничої справи, електрохімії, електротехніки і кінотехніки, говорив, що талановитість – це 99% вашої праці і лише 1% природного обдарування.
Натомість Альберт Айнштайн стверджував, що немає потреби завчати те, що можна легко знайти у книжках. Потрібно мати свою активну громадянську позицію та створювати лише те, що піде на користь людству, тобто менше теорій та більше практики. Ось у чому полягає науковість, на думку Айнштайна.
Майкл Фарадей навчався лише у початковій школі, де володів навичками читання, письма та лічби. Всі інші знання і навички, необхідні для дослідницької роботи в галузі фізики та хімії, він здобув самостійно, використовуючи усі свої можливості, які перед ним відкривалися.
А Шарль Кулон взагалі був військовим. Згодом, отримавши інженерну освіту, зайнявся вивченням проблем тертя, кручення та опору різних матеріалів, у чому він досяг значних успіхів, зокрема винайшов крутильні терези.
Усі ці люди надзвичайно талановиті особистості. Проте свого успіху вони досягли, викладаючи великих зусиль та наполегливо працюючи.
Адже наполегливість – це теж неабиякий талант та праця над самим собою. Знання й визнання приходять до тих, хто вірить у свої сили та старається досягти успіху.
За кожним, навіть самим маленьким відкриттям, стоїть титанічна праця людини. Тобто роль особистості в науці
Має основну роль у вдосконаленні вже набутих знань та відкритті чогось нового. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!